Конкурс «Учитель року 2024», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Романюк Ірина.
Добрий день. Я рада вас всіх бачити. Бачу світло у ваших очах, яке дає мені підтримку. <laughs> Сподіваюся на цю підтримку впродовж всієї нашої зустрічі. Отже, сьогодні ми працюємо з темою Королів Старий Василь, Хуха Моховинка. Це тема із інтегрованого мовно-літературного курсу, розділ другий, дім, який ми будуємо, тема «Дбаю про себе та інших». Я вам пропоную ключове слово розшифрувати сьогодні. Це інтеграція. Так? Це те, на що ми будемо сьогодні опиратися, тому що справді ми інтегруємо мовні і літературні знання в єдине ціле. Інноваційність, неосяжність, тематичність, ерудованість, глобальність, результативність, актуальність, цікавість, інформативність, ну і, звичайно, я є особистість. Можливо, у вас є якісь доповнення, якими ще словами ви можете розшифрувати це ключове слово. Очікування якісь від цього слова, так? Тобто, що ви передбачаєте?
Ще може бути кілька мети, наприклад, творчість.
Творчість, звичайно, так? Багато можна ще говорити. Трошечки теоретичного, так, метою інтегрованого мовно-літературного курсу є розвиток компетентних мовців і читачів, які демонструють комунікативну вправність. Так? Це ми зараз так налаштовуємося на контекст нашого заняття. Читацьку і мовленнєву спроможність, мовно-літературну обізнаність. Це мовці і читачі єдине ціле, так, які здатні застосовувати навчальні здобутки в життєвих ситуаціях, виявляти ціннісне ставлення до важливих речей. Ну, мені дуже близька фраза американського педагога, що інтегрувати – це поєднувати частини систем таким чином, щоб результат об'єднання в сумі перевершував їхнє значення до взаємодії. Чи погоджуєтеся ви з цією фразою? Можливо, вам будуть імпонувати інші визначення слова «інтегрувати».
Здебільшого так, тому що інтеграція взагалі задумана як для того, щоб розвантажити учнів і отримати користь від наших результатів.
І отримати кращий результат, ніж від вивчення чогось одиничного. Так? Тобто в сукупності воно Багато. Ну, інтеграція – це процес взаємодії, ми до цього плавно підійшли, об'єднання, взаємовпливу, взаємопроникнення, взаємозближення і відновлення єдності двох або більше систем. Якщо у вас є змога, будь ласка, проскануйте штрих-код, і ми дізнаємося розшифрування формули успіху, так, що потрібно для того, щоб успішно засвоювати ці знання.
Добре.
Є? Що ж це таке?
Увага.
Увага! Якщо додати увагу до так,
Організованість, взаємодопомога,
плюс взаємодопомога, помножити все це на роботу, то ми отримуємо знання, звичайно.
роботу, знання.
Дякую. Ну і метою сьогоднішньої нашої зустрічі є показати приклад реалізації інтегрованого підходу до навчання, спрямованого на формування наскрізних вмінь на уроках мовно-літературного курсу. Це ми будемо робити на прикладі казки Василя Гоголєва-Старого «Пуха Моховинка». Пропоную вам таку фразу, так, яка повинна налаштувати нас на роботу. Дім – це не місце, дім – це люди, які поруч. Поміркуй, чи можна зараз прив'язувати дім до конкретного місця в сучасних умовах?
Напевно, я скажу те, що певно думає кожен з нас, що, на жаль, зараз не виходить людям, тому що ті, що мусили тимчасово покинути свої домівки, вони вже, можливо, туди ніколи не повернуться, але вони мають от хоча б своїх найближчих, свою родину, мають домашніх улюбленців, і вони вже просто якби вже оцей дім вже відчувають, так дійсно дуже поруч.
Звичайно, дім – це там, де нам добре, по-перше, так, де ми відчуваємо, це не обов'язково прив'язка до якогось конкретного фізичного місця. Дякую вам за відповідь. Отже, інтегрований мовно-літературний курс у модельній програмі структурований відповідно до базових знань за групами. Так? Це такі групи, як інформація, текст, мовні засоби, комунікація, літературний твір. Сьогодні я пропоную побудувати нашу роботу таким чином, щоб опрацювати, так, ці всі базові групи. І я прошу вас під час роботи, коли ми будемо обговорювати ці блоки, ви будете записувати ключові якісь слова, фрази, те, що для вас важливо, те, що ви дізналися, так, на оцей аркуш великий відповідно до груп. Колективно будете працювати, а в кінці, я думаю, у нас вийде такий наочний трошки продукт. Отже, Інформація. Так, всі ми знаємо, що кожен твір літературний несе якусь певну інформацію, і інформація – це насамперед факти і судження. Факти, так, це об'єктивні дані про події, які ми можемо точно перевірити, правда ж? А судження – це що? Це суб'єктивне, це висловлення авторської думки, це коли ми оцінюємо щось, враження свої від чогось і так далі. Я підготувала для вас такі факти і судження. Ви вже думаєте, які ще факти і судження ви можете мені зараз запропонувати. Факт перший. Хуха Моховинка була маленькою і дуже розумною лісовою істотою. Факт? Факт. Автор позитивно оцінює характер головної героїні, називаючи її розумною. Ми маємо судження автора, так? Тобто з цього з інформаційної точки зору вивчаємо твір. Факт другий. Хуха вирішила вирушити в подорож, щоб допомогти своїй родині. Справді, факт, який об'єктивний. Судження. Автор показує характер героїні як відданий і доброчесний. Я перепрошую за роздруківку. І факт третій. Хуха потрапила до хороших людей, які захистили її. Судження. Автор створює атмосферу казковості та дива, використовуючи магічні елементи, бо це ж казка. Хуха подолала багато перешкод на шляху до своєї мети. Судження. Автор показує хоробрість та наполегливість головної героїні. Які факти і судження ви можете ще запропонувати, дивлячись на зміст казки?
Ну, я, можливо, доповнення до попереднього факту стосовно судження, я там би, напевно, виділила те, що автор підкреслює оцю, напевно, що от доброзичливість в людях, тобто, що от бажання допомогти також, окрім цієї казковості, що є.
Так? Так, дуже добре, дякую за вашу думку. Ще. Так, знайомство з твором. <laughs> Що нам ще відомо про Хуху? Так, що це лісова істота. Прошу, Ксенія.
Я пам'ятаю, що вона, здається, врятувала чоловіка із лісового і
Правильно, факт. Яке судження до цього можемо?
її доброта, милосердя, чесність є прикладом для людей.
Молодець, дуже добре, дякую. Ще в когось будуть думки?
Ще, можливо, там часу не буде.
Ну,
Так, лісоруб, ми зараз про нього поговоримо детальніше. Добре, молодці, я вже бачу, є проблиски у змісті. Трошки легше для вас. Порівняй ілюстрації двох художників. Якою ви бачите Хуху? Які джерела інформації допомагають дізнатися більше про твір? Перед вами ілюстрація Костянтина Лавра, так, це до самого твору, і художника Андрія Щербака. Що можемо сказати про ці дві ілюстрації, так, як суб'єктивно бачать художники і якою ви бачите Хуху? І чи може взагалі обкладинка книги щось говорити нам про зміст книги і так далі? Тобто, що ви про це думаєте?
Ну, те, що обоє художників,
Марто?
обоє художників бачать її пухнастою. Я ще думаю, що це навіть пов'язане з самою назвою створіння Хуха Моховика, воно вже таке у уяві, ну, в мене в уяві якась така кульбабка в голові, <laughs> щось такому.
Звичайно, ми зараз будемо читати опис Хухи, і ви переконаєтеся, що...
От, і, наприклад, друга ілюстрація дає ще розуміння, що, наприклад, це лісова істота, бо там бачимо дерево, мох, грибочки якісь, такі.
Що можете сказати про погляд Хухи тут? От він мене так зачіпає.
Який з вас? Ну, перша така здивована, така як перелякана, а друга така, ну, така зацікавлена.
Здивована і перелякана, так? Тобто навіть художник-ілюстратор відображає певні якісь моменти внутрішні цієї героїні, правда ж, на своїй ілюстрації? Які джерела інформації допомагають нам більше дізнатися про твір? Ще більше, так? От що ми маємо вивчати комплексно для того, аби більше дізнатися і аналізувати твір?
Можливо, якісь
Це знання про що насамперед?
про автора.
Про автора ще.
Ну, якщо так, період історичний, якийсь обставини.
Звичайно, контекст історично-культурний, добре. Ще.
Ну, от у випадку цьому, то, можливо, вже якісь фольклорні джерела.
Правильно, фольклорні джерела, так, тому що Хуха – це істота міфічна, так, яка живе у віруваннях народу і має там певні свої характеристики. Добре, дуже добре. Ну і, звичайно, якісь медіатексти нам допомагають, якщо ми прослухаємо цей твір чи побачимо його відзнятим. Переходимо до нашого блоку текст. Знайди в тексті опис Хухи. Я сподіваюся, ви працюєте з текстом теж. Я невеликий опис подала, так? Я думаю, ви зараз загуглите і буде у вас текст більш Так. Якими особливостями щодо зовнішнього вигляду наділив автор свого персонажа? Хто з відомих тобі тварин чи комах із реального світу має такі самі властивості? Так, ми думаємо. Як це допомагає їм пристосуватися до життя? Яку роль відіграє цей опис у творі? Зачитаємо мій опис, тобто той уривок, який я подала, а далі ви допрацьовуєте. Хто, будь ласка?
Можна.
Марто.
Була вона й сама пухка, як мох, мала довгу вовночку, що мов шовком вкривала все її тілце. Сама тільки мордочка була голенька й нагадувала садову жовту фіалкову квіточку в радику.
Так. Який це опис? Як ви думаєте, в якому стилі він поданий?
Художньому.
Художньому. Добре. Якими особливостями щодо зовнішнього вигляду наділив автор свого персонажа? Так? Він симпатизує своєму персонажу?
Так.
Ну, привітні, пестливі форми.
Звичайно. Хто з відомих тварин чи комах із реального світу має такі особливості? На кого вона схожа? Мишу, ну, це асоціації, так.
Ну, але
Ще, можливо, якусь комаху, правда?
ну, трошки важко.
Світлячок в мене враження.
Насправді навіть не тварина, а такий аналог гнома, гномика, як
Ми говоримо про реальний світ.
Дуже маленького їжачка, який ще не має
Ну так, до
Так.
голови.
речі, дуже гарно.
Гарно, добре. А якщо би ми описували тварину із реального світу, говорячи про якісь її фізіологічні особливості і так далі, в якому стилі ми б це могли робити? Якщо хуха в нас описана в художньому, так, то в науковому, напевно, правда. Добре. І яку роль відіграє цей опис у творі? Що можемо сказати?
Ну, це допомагає уявити цю куклу, і потім, щоб коли читаєш, читаєш, ти вже міг розуміти, як, ну, уявляти цю куклу і знати, як вона виглядає, і це допомагає трохи мовити.
Звичайно, це звичайно, і поряд з тим домислювати свої якісь образи. Як називається портрет? <laughs> Як називається опис персонажа? Це я вже так гарно підказала.
Портрет літератури.
Портрет літературного персонажа. Добре. Так. До мовних засобів ми все-таки говоримо про інтеграцію, так, і мовні засоби, вони важливі для вивчення і розуміння такого компаративного вивчення твору. Прочитай уривок, з'ясуй, чому лісову істоту звали саме так. Зроби припущення, чому для автора було важливо, щоб у назві повторювався приголосний глухий звук «х».
Дочитаємо цей уривок, подумаємо, яке тут навантаження несуть ці звуки, які найбільше повторюються, і насамперед звук Х. Зачитуємо уривок. Дано.
Так. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може, ліпша, як усі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, всіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть на всіх нас просто людьми. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими. Ті, що по проваллях та скелях, печерницями,
Печерницями, що понад річками та озерами.
печерниками, так наголошую, що понад річками та озерами очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах, бур'янниками.
Ті, що...
Бувають ще степовички, байрачні, левадні, тільки немає болотяних, бо всі хухи, крім котика, не люблять вогню.
Так, чому для автора було важливо, щоб повторювався глухий звук Х? Так? Тому що кожні звуки, коли вони алітеруються, вони несуть якесь певне навантаження. То глухі звуки, що вони роблять? Створюють певний ефект, так? Створюють певний ефект і враження від цього слова.
Вони такі відчуття такої легкості, як подиху якогось такого, навіть дмухання, і зразу теж з своїм образом хухи асоціації.
Звичайно. Молодці. Читаємо інтонаційну комунікацію. Дівчата, ви не забуваєте записувати. У нас працює тільки Ксенія, дуже активно, але я сподіваюся, ви телепатично їй допомагаєте всі. Інтонаційно уривок. З'ясуй, чого найбільше бракувало Хусі на новому місці. Чи доводилося тобі переживати щось подібне, коли траплялося бути далеко від рідної домівки і близьких людей? Швиденько читаємо уривок, так, стараємося і зразу усвідомлюємо. Марто, будь ласка, мабуть, нам достатньо буде навіть одного речення відчути цей стан.
Одного бракувало Моховинці, не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні.
Чи відчували ви такий стан?
Ну, мабуть, так, в якихось тривалих подорожах, коли просто засумував за домом.
Звичайно, я вас дуже зараз розумію. В тривалих подорожах ми справді відчуваємо такий стан, і нам хочеться до рідної домівки, до близьких людей, але добре, коли ці подорожі, вони приємні, так, з приємного приводу, а не вимушені.
А не вимушені.
Дякую. І маємо останній блок, це літературний твір. Доведімо, що Хуха, українська народна казка, поєднує в собі елементи фольклору та фантастики. Ця думка вже звучала у вас. Так? Що фантастичного, що фольклорного, коротко, тезою.
Саме таке створіння.
Так, міфічність, фантастичність створіння, те, що вона розмовляє і так далі.
Фантастичне.
Ну, а фольклор?
Те, що є середовище життя, можливо.
Динаміка, вірування людей, правда, що ці вірування людей оспівані.
Вірування людей якраз.
Чи є у казці антигерой? Про нього ми, до речі, теж вже...
Лісоруб, який знищує все, що їв.
Так, який створює перешкоди для головного героя. Як ви думаєте, чи вірите ви, що лихий дід раптом змінився і перетворився на позитивного персонажа? За змістом, так. Чи це можливо?
Так, тут має бути якесь таке сильне емоційне потрясіння, <laughs> щоб це відбулося.
Звичайно, щоб це відбулося, має бути сильне емоційне потрясіння, і ми маємо вірити в те, що люди можуть мінятися залежно від обставин. Захисти природу, свій дім, будуй майбутнє сьогодні. Це тема, яка нас сьогодні об'єднує. Пухи стали узагальненням містичності довкілля, поваги до нього, закладаючи кармічність будь-яких дій для людини. Згідно з віруваннями наших предків, пухи не бувають одного кольору, так? І в творі теж про це сказано, а змінюють своє забарвлення під колір середовища. Як захиститися нам від антигероїв? Навіть в сучасності, так, в наших умовах. Пухами волонтери іноді називають маскувальні костюми, що плетуть для наших військових. Хіба не символічно?
Дуже гарно.
Отже, трошки повертаючи нас до теорії, основні відмінності інтегрованого курсу – це розвиток комунікативних здібностей, творчого та критичного мислення, емоційного інтелекту, формування наскрізних умінь та ключових компетентностей, виховання здатності ефективно застосовувати набуті знання. Чи зуміли ви інтегруватися у цей курс, у цю тему? Чи зуміли ви інтегрувати в собі знання мовні і літературні? Скажіть, будь ласка, вашу думку.
Так, думаю, те, що ця аналогія з тим прибутковим та з глухим звуком Х, якраз дійсно можна зробити асоціацію стосовно опису Володимира Героїзму цього твору, тому так, думаю.
Ну і також те, що є, те, що ми говорили про стилі, що це художній стиль мови, то я теж до цього дуже трошки.
Дякую за думку. Дякую, добре. Ще хтось бажає висловитися? Тоді я вам дуже дякую, дівчата, за співпрацю. Будуймо дім у незалежній вільній Україні. Завжди про це пам'ятаймо. Приємно було з вами працювати. Дякую вам за нашу зустріч.